Доброго дня, мої любі малята! Відгадайте загадку. Їх в траві багато, люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку із землі. Відгадайте, хто це? Так, це мурашка. Давайте зараз розгорнемо травичку ось на цім горбочку. Подивимося крізь наше чарівне скельце, що за життя тут кипить, кого ви бачите? Так, це мурашки. Давайте їх роздивимось. У нього є тулуб, багато ніжок, голівка. На голівці у мурашки очі, є щелепи та вусики. Щелепами вони переносять різний вантаж, а вусиками спілкуються. Куди прямують мурашки? Що це? Так, це мурашник, дім, у якому живе надзвичайно працьовита, дружна і, що там казати, велика мурашина сім'я. Свій дім мурахи будують самотужки, носять різний будівельний матеріал: палички, гілочки, шматочки листочків. При цьому мурахи часто допомагають одне одному, бо їх ноша часто буває більшою за саму мураху. Давайте, малята, трохи поспостерігаємо за роботою мурашок. Малята, мурахи, як і наші друзі-бджілки, виконують у своїй родині певні ролі. Є мурахи-будівельники, які будують свої гнізда. Є охоронці, які охороняють гнізда. Няньки, які доглядають, оберігають яйця. Ще в них є королева, яка несе яйця. Крім того, що мурахи дуже працьовиті, вони приносять користь природі й людям, підрихлюють ґрунт і виробляють мурашину кислоту, яка є цінними ліками, використованими у медицині.
Мурахи живуть у лісах, на полях, у садах, на луках, болотах, в пустелях, у будинках. Мурахи – санітари лісу. 5 мурашників на гектар лісу достатньо, щоб захистити дерева від комах-шкідників. У мурах поганий зір, але зате сильно розвинені нюх і дотик. Органи нюху розташовані у них на вусиках. Рухаючи ними, мураха обнюхує і обмацує всі зустрічні предмети. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!